Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Вітаю всіх цього травневого, ще поки травневого дня. Закінчується травень, а в нас знову задощило. Ось мокра криша. З півночі ішов дощ. Я зараз на Житомирщині, так сказати, на дачі в батьківському будинку у відпустці. У попередніх відео я розказувала, можливо, хтось не бачив. Приїхала я сюди, ну, мабуть, на дві неділі, не знаю, можливо, більш буду, побачу, як я справлюсь з роботою. Але коли приїхала сюди, е, ось ця роза чудова, красива, були ще тільки бутони. Зараз вона ось така, здорові квіти, всі розквітли, всі такі красиві. І ось такі прям аж, аж капає з тої рози. Ну, з трьох часов ночі йшов дощ. Знову була в нас в Україні неспокійна ніч. Знову летіли спочатку шахеди, потім ракети. Ніяк не заспокоїться. Все хочуть нас знищити, але не вдасться. І був дощик. І ось така краса. Ой, тече прямо на руку. Ось така краса у мене квітує прямо під вікнами, під будинком. Ось така висока, висока, чудова, красива роза. Ще доцвітають півники, водозбір. А тут ось білі піони, вони прям нахилилися від, від води, від мокрого. Ось такі прям чудові, красиві, з розовою серединкою. І ще бутончик он є. Клумбу я хотіла сапати, але сьогодні вже не буду, тому що мокро і помішав дощик. Плетуча роза теж розпускається. Теж приїхала, була, були маленькі бутончики. Сьогодні я вже четвертий день тут. Ось так розпускаються мої квіти і дуже радують. Вчора ще купила, була в районі на базарі, купила нову квіточку, посадила. Ой, забула, як вона зветься, щось забула. Масляна, олійна, якось, якось так. Не пам'ятаю. Красива квітка, мені сподобалась, посадила. Тут теж треба все сапати, тюльпани викопувати. Ну, буду ждати погоду. Сьогодні, мабуть, буду в будинку щось робити.
І ось аж від тяжесті дощу полягали віточки із порічками, і смородина, все мокре, і вони прям аж, аж понахилялись віточки. Дощі нас дуже часто балують, навіть лишнє вже. Ну, нічого не поробиш. Ну, а тут за будинком на городі я вспіла вчора допізна, до ночі навести порядочок. Тут ще була цибуля, яка я садила на пір'я і яка вже ми не, не, не встигли з'їсти, мабуть, багато посадила і постріляла в стрілки. Я вчора все повиривала, все викинула в компостну кучу. Тут все просапала, все розібрала. Е, все чудово, попідживлювала капусту. Е, я розказувала чайну ложку борної кислоти на вісім літрів води. Спочатку в тепленькій, щоб розтаяла борна кислота, і потім поливати, але по мокрому листу. Або чекати дощ, або просто спочатку водичкою, а тоді по мокрому листу підживлювати. А це пекінку капусту, на яку я повдівала носочки, і щоб листочки стулились. У попередньому відео я розказувала, як я це все робила. Тут ще досівала квіти, тому що не зійшли. З чотирьох пакетів квітів зійшли тільки дві стеблинки. Ну, таке нам продають насіння, тому що досівала. Вчора якраз увечері вибрала полуницю і поставила ось таку знов красоту. В нас шпаки просто атакують, шпаки не дають нам покоя. І ось таку я поставила красоту. Е, кожного року спасаюсь так від шпаків, але за зиму забуваю, що весною так треба. І коли вже трошки вони склюють чогось, тоді я згадую і починаю, починаю ставити ось такі палки, на них одівати кульки, прив'язувати, вітер їх трошки отак он там он ворушить, шелепає, як я кажу, і вони тоді вже шпаки не сідають, бояться. Морква чудова. А от буряк у мене шпаки поклювали. Зараз покажу. Ось такі гарні були листочки, які більші буряки, ось ось такі. Ось отак вони зробили рішоточку, сіточку з листочків, і буряки поклювали листочки. Е, ну, і коли я посадила помідори, тут низькі сорта, ну, низькі то й низькі, а коли я вже, я головне дивилася, щоб жуків не було, щоб не їли. А коли я потім сапувала і присіла ближче, подивилася, то що ж це за кущик? А його нема. А вершечок з'їджений. Ось тут була вершечок, рослинка з'їджена, остались тільки нижні два листочки. І там он так само. Ну це вже все, це вже толку з цієї рослинки не буде, вже треба брати і пересаджувати. І я поняла, це шпаки так, таку шкоду роблять. Якогось одного року вони мені весь перець отак верхушечку скушують, з'їдають, їм подобається, а корінчик знизу остається. Ну теж уже з тої рослинки ні врожаю, ні толку, так сказати, не буде. То я згадала, думаю, боже, що ж я раніше не поставила, як тільки посадила. То я набивала палки, прив'язувала кульки.
І ось так спасаю свій урожай. І вчора ще до вечора, теж геть пізно, вже сама собі, так сказати, удивлялась, кажу, боже, я й не знала, що я так вмію красиво. Я переживала, як я цього року підгорну картоплю сама. Ну, ввечері взяла сапочку і понагортала, попідгортала, вона ще не зовсім, так сказати, зійшла, бо пізно аж після Пасхи її садила, теж були дощі, теж було дуже грузло, неможливо було зайти на огород. Ну, ось такі канавки я розорки поробила, сапкою гарненько, помаленько все зробила, все нагорнула. Е, жуків, на удивлення, цього року мало, зовсім мало, зовсім чуть-чуть. Але я ось так зробила вчора допізна. Та кажу, о, як гарно зробила, я й не знала, що я сама так вмію, бо плугом, ми завжди з чоловіком робили плугом. Е, хто чув попередніх відео, він хворіє і допомогти мені поки що не може. А плугом сама я ну не справлюсь. Плугом хорошо було робити, але я сама ну ніяк. Ну, то я сапочкою, сапочкою, та й нічого, та й всю площадочку цю всю, всю аж туди там вона ще яка на, почала сходити, то я її, так сказати, загорнула, сховала від жуків. І все це я вчора ввечері зробила. Тут за день теж посапала, дещо досівала, теж шпаки повитягли. Почали сходити кабачки, огірки, і вони витягують, прямо рослинки витягують. Анкума казала, в неї квасоля почала сходити і нема. Каже, одна-дві квасолинки нема, а потім геть у іншому кутку огороду пішла, нахожу квасолинку, яка пророща, але вона вже засохла, вже з її толку нема, лежить одна, друга. І каже, я з квасолею у тому кінці города да, навіть не ходила. Чого там появилась квасолинка? Кажу, боже, кума, ну а шпаки, вона точно, це вони повитягували, щось там поклювали, що не сподобалось, порозносили собі. Ну, ось таку шкоду нам роблять шпаки. Ну, і кожного року ми так і, і, і з ними мучаємося. А що робити? Ну, так, кульочки вішаю. Тут висадила пізню капусту, там ще аж у кінці вже така й перероща була, але висадила, можливо, щось буде. Це цибульку, яку я весною садила, бо вирішила, що зимової мені мало. То ще досаджувала. Завжди я на зиму садовлю, але цього року зимова якась дійсно була ніяка. Вже трошки відійшла. Це часник. А ось оце зимова цибулька, я її підживлювала вже, мабуть, разів три. І ось, нічого, відійшла. А з весни приїхала, вона зовсім ніяка. Та що ж це за цибуля? Треба ще купляти садити. Значить, підживлювала я з ранньої весни білим міндобривом підсіяла. Можна розвести у воді столову ложку і полити. Столова ложка на відро води.
А потім я сипала попелом, золою. Можливо, хтось назву таку знає, можливо, хтось таку. Звичайно, в грубках топили дрова, ви вибрала я ту всю золу, попіл і просто з совочка посипала, посипала прямо зверху на рослинки, посипала по рядочку, посипала. І через деякий час цибулька, це дуже для її гарне підживлення, і вона прямо оживає, і робиться темно-зеленого кольору, красива, чудова, і починає гарно рости. Ну, ось так я завжди спасаю. І в грубці натоплю, і потім попіл використовую як підживлення. Ось такими справами я займаюся. І ще зараз покажу в будинку, що я вчора їздила в район, що я ще купила.
Свої дії з метою витіснення сил оборони і зокрема Національної гвардії.
Ось, купила вчора телевізор в районі. Он там ще один.
Тут задачі для того, аби створити собі просування,
Він уже трошки старенький, то йшов, то не йшов, то півчаса пойде, потім нагрівається і не йде.
фронту. І також
Ну і тут одна, і, і телевізора немає, новин нема, не знаю. І дуже часто пропадає інтернет, теж новини подивитися не можу.
Вовчанську, звичайно, що спроби
Ну, так сказати, розсердилася я. Їхала сестра з чоловіком в район. Кажу, можна я з вами? Можна. А телевізор поможете привезти? Та звичайно, ти що, телевізор хочеш купити? Хочу, все, кажу, я розсердилась. Ну, ось ще інструкції, ще все не сховала. Вчора е, чоловік сестри прийшли, мені настроїли, зробили.
вони використовують бронетехніку,
Я тепер з телевізором. Той поки не викидала, стоїть там іззаді.
боєприпасів і,
А тут теж, бо тому що не знала, чи антена, чи телевізор, що із них не, несправне, то договорилась, кажу, у мене ж дві неділі є, вдруг на повернення. Якщо я підключу і не буде йти, і це дійсно буде антена, то тоді телевізор я вам вертаю, бо нащо мені? Ну, договорилась, все нормально, телевізор йде, слава Богу. Отак я вже з покупкою, з обновкою буду знати новини, буду дивитись. Ну, а сьогодні, так як дощ, буду грубки, буду з грубками займатися, ліпити, щось робити. Бо ось така біда. Ось там воно і потріскалось, і розсипалось, поки топило, оце все, там навіть димок десь збоку йшов, оце все я спочатку зачищу, а потім розведу все шпакльовочку і буду шпаклювати, білити, щось робити. Так що роботи хватить. Ну і так, знову на вулиці, знову, хоч і дощик ще, трошки остатки дощу йдуть, ну вже майже стих, але птахи вже співають, не дочекавшись закінчення дощику. Ось на цій красивій ноті з квітками я закінчую. Всім миру, здоров'я, благополуччя і чудової гарної погоди. Пока-пока, до нових зустрічей.